Викривальне інтерв'ю, від якого холоне кров, про китайську багатомільярдну індустрію вирізання органів.
A chilling expose on China's billion-dollar organ harvesting industry through the story of a tormented Chinese doctor ordered to extract eyes from a donor bound in the back of a van while he was still alive.
Китайського лікаря замучило сумління. Йому наказали вирізати очі у донора всередині автофургона. Той тоді ще був живим.
And I said, I can't do it.
Я сказав: я не можу цього зробити, не можу.
I can't.
Китайська бульбашка нерухомості скоро вибухне?
Is China's property bubble bursting? The country's top developer forecasts a staggering seven point six billion dollars loss.
Провідний забудовник країни прогнозує приголомшливі збитки у сім цілих шість десятих мільярда доларів.
What's causing the sector's cash crunch?
У чому причина дефіциту готівки в секторі? Це програма «Китай у фокусі», я Тіффані Маєр.
Welcome to China in Focus. I'm Tiffany Meyer. Death by donation.
Смерть через пожертвування.
Reports of surgeons turned executioners in China are nothing new.
Повідомлення про хірургів, які в Китаї стають катами, надходять давно.
But for a Chinese doctor, it is his first time stepping forward with his real name to tell a deeply personal narrative, accompanied by profound horror.
Але вперше китайський лікар відкрито виступив під реальним ім'ям, щоби розповісти дуже особисту історію, від якої у жилах холоне кров. Джен Джі колись працював лікарем в одному з найбільших військових госпіталів Китаю.
Zheng Zhi, a then resident doctor at one of China's largest military hospitals, recounts how he witnessed a man's kidneys and eyes carved out for transplant while he was still alive.
Згадує, що одного разу став свідком того, як у чоловіка вирізали нирки та очі для трансплантації, поки той був ще живим.
Now he's shedding light on China's horrifying forced organ harvesting industry.
Тепер він проливає світло на жахливу індустрію вирізання органів у Китаї.
Just a warning, some viewers may find the following content disturbing.
Попереджаємо, що деякі факти у цьому сюжеті можуть шокувати.
我对面去那命令我，
I was ordered to take one of his eyeballs by the soldier on the other side,
Солдат з іншого боку наказав мені вирізати у нього одне око.
当时护士递了我，
and the nurse handed me a hemostat.
Медсестра передала мені затискач.
我真的受不了。
Я не міг цього витримати.
I really couldn't stand it.
我说我下不去了。
Я сказав, я не можу цього зробити, не можу.
And I said, I can't do it. I can't.
The horror Zheng witnessed took place in nineteen ninety-four inside a van guarded by armed soldiers, then staffed with five surgeons and nurses.
Жахіття, свідком якого він став, сталося тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року у фургоні, який охороняли озброєні солдати, а всередині було п'ять хірургів і медсестер.
He thought they were on a secret military mission near a prison around China's northeastern Dalian city.
І він думав, що поруч із в'язницею у місті Далянь на північному сході Китаю вони виконували таємну військову місію.
But what followed has stayed with him for decades.
Але те, що там трапилося, він
最后 就看着我，
I looked at him.
не може забути й досі.
这眼睛在
Я глянув на нього, а він дивився прямо на мене.
He was looking right at me.
这脚下的这个人，
Ця
This man at my
他真的在 看着
людина справді дивилася
feet during
我。
на мене, її очі рухалися.
the operation. He was really looking at me.
Джен каже, що юнаку було не більш ніж вісімнадцять років.
Zheng says the man was no more than eighteen years old, carried into the van by four soldiers, his limbs tightly bound by ropes.
Четверо солдатів занесли його у фургон. Його руки та ноги були туго зав'язані мотузками.
The doctor first sliced open the man's stomach, and two others extracted a kidney each.
Лікар спочатку розрізав його живіт, а двоє інших витягли по одній нирці.
The man's legs twitched, his throat moved, but no sound came out.
Ноги чоловіка смикнулися, горло ворухнулося, але не вирвалося жодного звуку.
Then a doctor instructed Zheng to step on the man's legs and don't let him move.
Потім лікар сказав Джену притиснути йому ноги, щоб він не рухався.
我当时用双手摁着的时候，我就感觉，
As I pressed down, his still warm body made me think he was alive.
Коли я притиснув його, то відчув тепло його тіла, а також те, що він живий.
我就想这人是活的，一个技术
A
Хірург
拿
surgeon took a scalpel and made a large incision
узяв скальпель і зробив великий розріз під пупком.
直接剑突下，直接做 了大切口，一下就切到脐上
directly under the xiphoid into the umbilical cord.
Коли черевну порожнину відкрили, кишки вивалилися назовні.
When the abdomen opened, intestines came out.
出来。我我当时真的好害怕。
Я дуже злякався.
And I was really terrified.
这时候对面的军医
Another surgeon pushed the intestines aside and retrieved a
Інший хірург відсунув кишки і витягнув нирку.
取到一个肾脏，另一个军医
kidney.
Ще інший
Then another got the second
把另一个
другу.
kidney.
肾脏也取出来。护士长拿着一个
Старша медсестра швидко помістила обидві нирки у
The head nurse swiftly placed both kidneys in a
冰箱摆
терморегуляторний
temperature-controlled box.
在控制盒里。
бокс.
Потім Джену наказали вирізати очі чоловіка, але він був надто наляканий, щоб це зробити.
Next, Zheng got the order to extract the man's eyes, but he was too sickened to do so. Another doctor swiftly carried out the procedure instead.
Процедуру швидко провів інший лікар. Солдати поклали нерухоме тіло в чорний поліетиленовий пакет і забрали.
The now motionless body was then placed in a black plastic bag and carried away by soldiers.
Органи доставили до головного шпиталю військового округу Шеньян, де професор Джен проходив ординатуру.
The organs were taken to the General Hospital of the Shenyang Military Region, where Zheng did his residency.
Команда, яка чекала там, потім використовувала їх для операцій з пересадки.
A team waiting there then used the organs in transplant operations.
Через довгий час після операції Джена, як і раніше, мучили спогади про ці сповнені розпачу, страху і болю очі.
By then, the procedure was long over. But for Zheng, the haunting image of those desperate, fearful, and pained eyes plagued him.
人头一天晚上，
Напередодні ввечері перед операцією за вечерею офіцер представив юнака, якому не було й вісімнадцяти років.
At dinner the previous evening, before the operation, an officer introduced the boy, who was less than eighteen years old.
Його батьки заплатили десять тисяч юанів, щоб він отримав місце в армії.
His parents paid ten thousand yuan to get him in a hospital.
我当时 看见窗户那些 拿着钢
Через вікно я дивився на озброєних
Through the
枪的士
солдатів, які охороняли це жахливе дійство.
window, I looked at the gun-wielding soldiers guarding this heinous act.
Жодна армія у світі не повинна
榔起刀
Would plunder and sell its own soldiers' organs.
вирізати та продавати органи своїх солдатів. Моя мета як військового лікаря полягала в тому, щоб рятувати життя та служити своєму
My ambition as a military doctor was to save lives and serve my nation.
这是我的祖 国吗？
народу. І я не міг зрозуміти таких звірств моєї
But I couldn't fathom the depth of my country's
我
країни.
atrocities.
热爱的军队。
Soon after the horrific event, Zheng left the hospital.
Невдовзі після жахливої події лікар Джен звільнився з лікарні, але він не здогадувався, що те, що сталося у фургоні в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, незабаром перетвориться на систему вбивств промислового масштабу, вирізання органів у в'язнів совісті та продажу їх на вимогу.
But little did he know what happened in that van in nineteen ninety-four would soon become an industrialized killing apparatus in China, set up to extract organs from prisoners of conscience and sell them on demand.
За два десятиліття масове та санкціоноване державою насильницьке вирізання органів перетворилося в Китаї на індустрію з оборотом у мільярди доларів.
Within two decades, the mass-scale, state-sanctioned forced organ harvesting grew into a billion-dollar industry. In the twenty twenty China Tribunal judgment, it said, Falun Gong practitioners have been one and probably the main source of organ supply.
У вердикті трибуналу щодо Китаю від дві тисячі двадцятого року йдеться, що практикувальники Фалуньгун – одне з джерел органів, ймовірно, основне.
Вони не дають згоди, вони навіть не знають, що відбувається. Ми називаємо це холодним геноцидом, у тому сенсі, що це відбувається не одразу, а повільно, з часом.
David Matas is an international human rights lawyer and one of the world's leading researchers of forced organ harvesting.
Девід Мейтас – міжнародний юрист із прав людини та один із провідних світових дослідників примусового вирізання органів. У дві тисячі другому році, супроводжуючи військового чиновника для медичного огляду, доктор Джен уперше дізнався, що прихильників Фалуньгун використовують як джерело органів.
In two thousand two, while accompanying a military official for a medical checkup, Zheng first learned that Falun Gong adherents were used as an organ source. Doctors at the hospital where Zheng once interned told the official that he needed a new kidney to survive.
Лікарі у лікарні, де колись стажувався Джен, сказали чиновнику, що йому потрібна нова нирка, щоб вижити.
说沈阳陆军总医院，
Головний армійський шпиталь Шеньян підбере для вас високоякісний свіжий орган від практикувальників Фалуньгун.
Shenyang Army General Hospital will pick a top quality one for you, a fresh one from Falun Gong practitioners.
而且是法轮功学员的肾，你不能这样做，这 不 等于 自
Я сказав йому, не
Don't do it.
杀。
робіть цього, хіба це не вбивство?
Isn't that committing murder?
对我点了点头，
Він кивнув мені і сказав, я не збираюся робити цю пересадку.
He nodded to me and said, I'm not going to get this kidney transplant.
但是突然间特别 严肃，
But he suddenly said to me in a
Але раптом він суворо мені додав,
你赶 快
particularly stern manner,
ти повинен поїхати
走一段
you should leave as soon as possible, and the farther the better.
якнайшвидше і що далі, то краще.
我当时一下就意识到，如果 这样出来
Я зрозумів, що мене можуть позбутися, якщо історія спливе.
Інший знайомий, помічник чиновників у найелітнішому керівному органі Китаю, розповів Дженові дещо ще більш шокуюче.
Told Zheng something even more shocking.
他
Коли він прийшов до мене в гості, я сказав, що переслідування Фалуньгун на північному сході Китаю є досить
During his visit, I said the persecution of Falun Gong in northeastern China was quite severe.
当时
жорстоким. Він уважно слухав, але промовчав.
He seemed attentive, but stayed silent.
走了一阵，他突然
Але перш ніж попрощатися, він несподівано сказав мені, що практикувальників Фалуньгун, зокрема й неповнолітніх, тримають на задньому дворі Бюро громадської безпеки провінції Хубей у місті Ухань.
Before we parted, he suddenly told me that Falun Gong practitioners, including minors, were held beneath the Hubei Provincial Public Security Bureau backyard in Wuhan City.
他说我去 过那个，
He said he had been there.
Він сказав, що там був, потім різко пішов.
Then he left abruptly.
我那一 瞬间，
Тієї миті я сказав собі, я мушу їхати за кордон.
At that moment, I said to myself, I must go abroad.
我一定要出国。
Доктор Джен додав, що для збільшення прибутку від трансплантації військовики створили зелені коридори в аеропортах, щоби забезпечити швидке транспортування органів по всій країні.
Zheng adds that to boost transplant profits, the military set up green passages at airports to aid swift transportation of organs across the nation.
Він також сказав, що інфекційні відділення у військових шпиталях перетворилися на центри з насильницького вирізання органів.
He also says infectious disease units inside military hospitals have now become dens for forced organ harvesting.
Американські законодавці вже зробили кроки, щоби перешкодити американцям займатися трансплантаційним туризмом до Китаю та не дати їм стати співучасниками.
To avoid citizens from becoming complicit, U S lawmakers have taken steps to prevent Americans from engaging in transplant tourism to China.
Але Девід Мейтас каже, що вбивства в'язнів совісті заради їхніх органів тривають.
But Mattis says the killing of prisoners of conscience for their organs is still ongoing.
Вони й далі рекламують трансплантаційний туризм, і установи досі працюють. Я маю на увазі, що вони не закрили ці центри для трансплантації.
Лікар Джен отримав статус біженця в Таїланді, а потім у дві тисячі сьомому році переїхав до Канади.
Zheng obtained refugee status while in Thailand and moved to Canada in two thousand seven.
Каже, що шукав відповідне ЗМІ, щоби поділитися своєю історією, бо якби зробив неправильний вибір, він не тільки накликав би на себе неприємності, але проблема також не дістала б належної уваги.
Zheng says he's been looking for the right media outlet to share his story. Because should he make the wrong choice, not only would he get himself into trouble, the issue wouldn't get the spotlight it needs. He acknowledges the concern of potential retaliation from Beijing, but says the issue is bigger than himself.
Він визнає, що з боку Пекіна можлива відплата, але проблема надто серйозна, щоби мовчати. Він також зазначає, що ретельно зберіг усі свої записи і що коли Комуністична партія Китаю впаде, то він постане перед судом як свідок.
He says he has carefully preserved his records, and that when the Chinese Communist Party falls and faces judgment, he will take the witness stand, adding that justice will prevail.
Каже, що справедливість переможе.
The U S and Japan seemingly working on a new project to counter hypersonic weapons from China.
США та Японія, схоже, працюють над новим проєктом із протидії гіперзвуковій зброї з Китаю.
Here's the plan.
Очікується, що Вашингтон і Токіо разом розроблять ракету-перехоплювача для боротьби з гіперзвуковими загрозами з боку Китаю, Росії та Північної Кореї.
Washington and Tokyo are expected to develop a joint project, an interceptor missile to combat hypersonic threats from China, Russia, and North Korea. A Japanese press source reported the news Sunday.
Про це у неділю повідомило джерело в японській пресі. Гіперзвукові ракети здатні ухилятися від американських Пе Пе О і мають досить велику дальність польоту, щоб уразити континентальну частину США.
Hypersonic missiles are capable of evading American defense systems and boast a long enough range that they could hit the continental U S. The weapons could also carry nuclear warheads.
Вони можуть нести ядерні боєголовки. Брендон Вейгерт, автор книги «Виграти космос», докладно розповідає, чому гонка озброєнь така важлива.
Brandon Weichert, author of Winning Space, breaks down the details on why the race for the weapons is so important.
Як і з ядерною зброєю, ми повинні мати можливість використовувати космос для виявлення гіперзвукової ракетної загрози та захисту від неї.
Like with nuclear weapons. Uh, we need to be able to use space to detect and defend against the growing hypersonic missile threat, uh, in which China is light years ahead of us on, unfortunately.
У цьому Китай, на жаль, випереджає нас на світлові роки, і Росія також наближається до цього.
Uh, and, and Russia's also getting there.
He also warned that China could play a leading role in Moscow's military operations.
Він також попереджає, що Китай може відіграти провідну роль у військових операціях Москви.
Варто зазначити, що місяць тому Росія і Китай провели спільні військово-морські навчання в Японському морі.
Worth noting, Russia and China just held a joint naval exercise in the Sea of Japan a month ago.
З іншого боку, Японія та США шукали шляхи подолання військових загроз із боку Північної Кореї на тлі частих ракетних випробувань Пхеньяну.
On the other hand, Japan has been working with the U S to counter military threats from North Korea, alongside Pyongyang's frequent missile launches.
まあ、北朝鮮は。
North Korea has been very frequently repeating ballistic missile firings, which are a threat to the peace, and it is totally unacceptable.
Північна Корея дуже часто повторює запуски балістичних ракет, які становлять загрозу світові, і це абсолютно неприйнятно.
Три високопоставлені представники ядерних регуляторів США, Японії та Південної Кореї вже зустрілися для проведення ракетних навчань.
As part of that effort, three top nuclear envoys from the U S, Japan, and South Korea met for a missile exercise. U S military officials have repeatedly warned that China's hypersonic development is on upswing, coupled by its close ties with Russia and North Korea.
Військові офіційні особи США неодноразово попереджали, що гіперзвукові розробки Китаю перебувають на підйомі на тлі тісних зв'язків з Росією та Північною Кореєю.
Leaders from the three nations met last month in North Korea for a military and missile display.
Минулого місяця лідери цих трьох країн зустрілися в ка ен де ер для демонстрації військової та ракетної потужності.
China's slumping real estate sector back in the spotlight.
Сектор нерухомості Китаю знову у центрі уваги.
The country's top private property developer, Country Garden, said it's expecting to lose up to seven point six billion dollars this year.
Найбільший в країні приватний забудовник Country Garden заявив, що цього року він очікує, що його збитки досягнуть семи цілих шести десятих мільярда доларів. Падіння акцій Гонконгу у п'ятницю призвело до нового витка хвилювань на фондовому ринку, який нагадав про сумнозвісний крах Evergrande.
Shares tumbled Friday in Hong Kong, leading to a fresh round of jitters for the stock market. That's as memories of the infamous Evergrande collapse resurface.
Раніше на сферу нерухомості припадало близько тридцяти відсотків ве ве пе Китаю.
Real estate used to amount for about thirty percent of China's G D P, being one of the main engines of China's economy.
Це був один із основних двигунів економіки ка ен ер. Нині це лише одна з багатьох економічних проблем.
Now, it's just the latest in a series of economic woes, from youth unemployment to falling exports to the economy sliding into deflation in July.
Від безробіття серед молоді та падіння експорту до дефляції, до якої економіка скотилася в липні.